Раночку всім, мої любі друзі. В країні другий рік іде війна. Росіяни називають то СВО. Але це війна. Війна Росії проти України. І особисто для мене немає нічого кращого за те, як почути голос своїх рідних зранку, побачити сонечко, полистати телеграм і подивитися, як хлопці насипають у тій в лапках другій армії світу. Армії крадіїв, армії вбивць, насильників і взагалі моральних уродів. Тішить те, що від армії в них не залишилося нічого. Але росіяни, як і раніше, таке відчуття, що з радістю біжать до України подихати. Дуже приємно бачити фото, які викладають хлопці гниющих тіл російських вояків. Багато хто із російських родин не зможуть навіть поховати останки своїх уродів. Вони згниють в українській землі і вдобрять поля з нашими соняшниками. Важка була сьогодні ніч по всій Україні. Дісталося багатьом, літали шахеди, ракети, русня, як і раніше, воює з цивільним населенням. Але тішить те, як гарно палає русня. Яка в них бавовна, лунають сирени, як вони трусяться і не розуміють, за що. За що їм все ето. Заберіться з країни, з нашої, заберіться. А тішить мене сьогодні зранку от такий букет чарівних ароматних квітів. Знаєте, аромат у цієї орхідеї, ну, як про мене, не дуже. Бо аромат в неї гіркого чорного перцю із скошеною травою. Такий, знаєте, якийсь своєрідний аромат, можна сказати, не квітковий. Але подивіться, як гарно, як гарно виглядає ця гілочка із квітами. Якщо ви пам'ятаєте, це орхідея із тієї посилочки, що я отримала від своєї подруги з міста Одеси, і те відео мало назву «Спадок», орхідеї в спадок. Ця орхідея була вже з готовим квітконосом, з бубочками квітковими, і от вона саме сьогодні зранку, знаєте, вона відкрила одразу всі свої квіти, що є свідченням того, що відквітне вона дуже швидко.
Тому і знімаю вам її саме сьогодні, бо від завтра вона вже почне потроху-потроху жухнути. Кажу чоловікові: подивись, яка краса, понюхай, але не торкайся носом, бо плюне тобі в носа полініями і загинуть квітки. Це морквина Monnierara Millenium Magic, як же ж її правильно вимовити, Ватохафт, якось так. І має отакі чудові темні, дуже темні квіти з такою яскравою жовтою губою. Зараз сходить сонечко, я знімаю вам на кухні, це східна половина дому, то сонечко засвітлює і виходить, що трохи висвітлена губа. Колір губи тут недозрілий лайм із жовтим. Ну, дуже, дуже шикарно виглядає. Отака краса сьогодні квітне зранку. І я дуже-дуже вдячна. Вдячна своїй подрузі за отаку красу, за отаку орхідейку. А зараз, поки немає спеки, побіжу до нової пошти, бо іще одна моя люба паночка, паночка з Волині, то є Жаночка, вислала мені волинського моху сфагнуму. Пам'ятаєте, вона мені і минулого року висилала багряний, красивий мох сфагнум. Покажу вам потім. А на цьому в мене все. Бажаю вам всім миру, терпіння, наснаги. Ми переможемо. Ми здихаємось оцієї російської орди у своєму домі. Все буде Україна. Тримаймося, любі мої. Слава нашим ЗСУ! Слава пану Залужному! Як же ж нам пощастило мати найкращого гетьмана, пана Залужного. Дякую вам, Валерій Федорович, за вашу сумлінну працю, за вашу любов до України і до нас, до всіх. Пока!